Вправа сто сорок два. Знайдіть усі цілі значення m, для яких корінь рівняння mx дорівнює чотири є цілим числом. Ну, гаразд, давайте міркувати тоді. Запишемо це рівняння mx дорівнює чотири. Отже, в цьому рівнянні, яке ми записали, у нас x має бути, корінь цього рівняння x має бути цілим числом. А які цілі числа? Ну що ж, нам цікавить m знайти звідси. Ну, m, якщо ми виражаємо, потрібно добуток чотири поділити на х. Ну, або чотири іксових, можна так сказати, чотири, що ділиться на х. чотири наскільки можна поділити, щоб було ціле число? По-перше, на число, яке лише менше або дорівнює чотири. Якщо ми вже поділимо, наприклад, на вісім, то у нас вже буде число менше, ніж одиниця, це ніяк не буде цілим числом. На нуль ділити також не можна, нуль відкидуємо. І виходить, що цілі розв'язки у нас обмежені такими числами. Ну, давайте я напишу перше. Ну, нехай корінь у нас може бути х дорівнювати одиниці. Це ціле число. Тоді, якщо так, то m буде дорівнювати чотири, що ділиться на один, буде дорівнювати чотири. Тобто ми кажемо, якщо m дорівнює чотири, то розв'язком нашого рівняння коренем його буде число один. Тобто х буде дорівнювати одиниці, це ціле число. Підходить нам. Друге. Але не забувайте, що у нас є додатні числа, є від'ємні числа. Якщо х дорівнює одиниці, у нас ще є х дорівнює і мінус одиниці, це також ціле число. То тоді m буде дорівнювати чотири, що ділиться на мінус один. І це дорівнює буде мінус чотири, що ділиться на один, це чотири. Тобто, якщо m дорівнює мінус чотири, розв'язком також буде ціле число мінус один. Переходимо до наступного завдання, або до наступного випадку х ще може дорівнювати два. То тоді m буде дорівнювати чотири, що ділиться на два, буде два. Аналогічно ще є від'ємне число мінус два. Записуємо четверте, х дорівнює мінус два. Тоді то пишемо m буде дорівнювати чотири, що ділиться на мінус два. Це дорівнює. Ну що ж, це буде мінус чотири, що ділиться на два, це два. Тобто тоді ми кажемо, якщо m буде дорівнювати мінус два, то розв'язком, коренем рівняння буде число мінус два. Нам підходить це ціле число. Ну і залишилось розглянути чотири і мінус чотири. Записуємо п'яте. Х дорівнює чотири. То m буде дорівнювати чотири, що ділиться на х або на чотири, і це дорівнює одиниці. Якщо m буде дорівнювати одиниці, то коренем буде число чотири, нам підходить. Ну і шосте. Якщо х дорівнює мінус чотири, то тоді m буде дорівнювати чотири, що ділиться на мінус чотири. Ну що ж, це буде мінус один. Є? Ну що ж, ми знайшли усі цілі значення m, інших немає. Так, то тоді записуємо відповідь. Знайдіть усі цілі значення m. Давайте їх запишемо у порядку зростання. Запишемо мінус чотири, найменше число. Далі мінус два. Далі мінус один. Далі один. Далі два. І найбільше число чотири. Є?